Це влог зі Спліта. Спліта. Спліт, Хорватія. Сьогодні ми прийшли на пляж Осеява. Плавали на заході сонця. Така краса.
Взували ми отакі чапи, щоб ногу не терли камінчики. Подкрадулі, качкадзьоби, як це, семиходи, Аладдіни.
Аладдіни.
Ми на узбережжі, це док, чи як називається, там, де стоять кораблі.
Що ти скажеш, як тобі ця поїздка?
Мені дуже подобається. А тобі?
Мені теж дуже подобається. Я навчилась плавати. Настя не навчила.
Я навчила Соломію плавати.
Я?
Я навчила Соломію плавати. І вона плаває. That's it. Я зараз читаю Емілі Генрі Funny Story, кумедна історія в українському перекладі. Вийде зовсім скоро. Я люблю Емілі Генрі, вона легко пише. Я на 17-й сторінці. Соломія читає Middlemarch Джорджа Еліот. Дуже гарне видання, яке намокло. Тут такий от зріз сторінок, такий нестандартний.
Про місто Middlemarch, так і називається. Там відбуваються якісь події з героями. Джордж Еліот – це не чоловік, це жінка. Це її псевдонім.
Угу.
Тому я це читаю, тому що це написала жінка, тому що це реалізм. І реалізм є?
Реалізм є.
Так, це реалізм. І поки що мені цікаво, але лексика тут складна. Мені треба час від часу перекладати.
Гуглити.
Так, гуглити, тому що це події 1830-х в Англії.
Окей.
Так.
Окей. Дякую. Богдана, Соломіна сестра, читає в нас щоденник покоївки. Будь ласка, Богдана, розкажи.
Це секс-роман, по суті. Там багато сексу, і ця покоївка, вона дуже багато говорить і дуже вона така кокетка.
Кокетка.
Мені поки все дуже подобається. Я ставлю цій книжці 7 з 10.
Подобається.
Секс-сцен ще не було, але я їх з нетерпінням чекаю.
Окей. Ти на 30-й сторінці, як правильно я розумію.
Та-та-та-та.
<laughs> Добре, дякую.
Мені також подобається, наскільки вона щира, ця покоївка. Вона просто все, що думає, вона тупо говорить. А тобі подобалася ця книжка?
Я не читала її.
А вона ти ж була на якійсь сторінці. Типу,
Ну так, я була десь на якійсь 17.
тобі сподобалось?
Поки не було розкриття сюжету, що там буде.
Так, поки що розкриття сюжету ще не сталося, тому я не знаю, про що.
Ми ще хотіли сказати, що це є епатажний роман. І у свій час цей автор... Це автор? Так, це автор. Октав Мірбо писав такі епатажні романи. Це були, напевно, дуже скандалістські <laughs> історії для того часу.
Багато скандалів, багато пліток. А ще також
Українською цей роман переклала подруга Івана Франка
Наталя Романович Ткаченко.
Наталя Романович-Ткаченко. Just so you know. Ми вже в готелі, і я показую свій реальний стан мого волосся після того, як воно зустрічається з солоною морською водою. Це щось отаке. А взагалі я хотіла розказати про книжку, яку я вже прочитала декілька днів тому, яку я взяла на Амазоні. Це You Are Here автора Девід Ніколс, дядька, який написав книжку One Day, по якій було знято дуже оцей популярний серіал на Нетфліксі, за яким всі дуже фанатіли. Ця книжка мені досить сподобалась. Я поставила їй 3,75 зірочок на Goodreads. Чому не 4? Тому що 4 я ставлю книжкам, які Мене захопили, але мені не хочеться їх перечитувати потім. А ця не те, щоб мене захопила. Мені просто було приємно і фаново її читати. Класне письмо у автора, стиль. Взагалі історія дуже моя, тому що це історія про те, як двоє людей ідуть від одного узбережжя Великої Британії до іншого узбережжя і просто говорять. Не дуже багато сюжету, але класна історія кохання. Героям тут за 40, здається, жінці 38, а чоловікові 42, чи якось так. І це дуже така освіжаюча історія в сфері любовних романів, як на мене, і тому мені сподобалось. Можливо, я зараз розказую, і, можливо, я зміню оцінку навіть на 4. 4 з 5. Книжка отак розкривається дуже зручно. Вона така floppy. I don't know. Класне видання.